Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, що робити, якщо немає інтернету на Windows eleven. Для цього заходимо в пошук і пишемо сюди інтернет. Заходимо в е, під е, інтернет підключення, і тут бачимо, у мене це активне, ось мій інтернет, не знаю, хамачі включений. Я його вимкну. Ось, і ось цей інтернет у мене активний. Ось я його вимикаю і, відповідно, чекаю кілька секунд і потім вмикаю. Це перезавантажує наш інтернет-адаптер. Якщо це не допомагає, натискаємо правою кнопкою миші властивості. Тут перевіряємо I P v чотири і переконуємося, що у нас тут стоїть автоматично. Якщо не допомагає у вас автоматично, то тоді пишемо вісім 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 чотири чотири і натискаємо ОК. Ось якщо це не допомогло, тоді пишемо скинути налаштування інтернету, для цього пишемо Network Reset. Знаходиться воно у нас в мережа та інтернет, натискаємо скинути зараз. Це скине всі налаштування інтернету до заводських, що вирішить усі програмні питання. Тобто, скоріш за все, після цих задач, якщо у вас немає інтернету, питання або в роутері, або в кабелі, або в інтернет-виході у вашому комп'ютері. З вами був Waylohr, всім бувай!